Водна частина Новомосковського загальновійськового полігону цими днями перетворилася на місце учбових боїв. Саме тут проходили військові навчання, участь у яких взяли понтонно-мостовий загін Державної спеціальної служби транспорту України, підрозділи двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади та зенітно-ракетні підрозділи. Під час тактичних військових навчань особовий склад підрозділів, усього чотириста чоловік, продемонстрував майстерність щодо наведення на водній перешкоді залізничного моста задля її форсування основними силами, залізничним рухомим складом з бойовою військово-десантною технікою та колонною автомобільної техніки.
Этот год переломный был в жизни Вооруженных сил Украины. Налет на сегодня тридцать восемь с половиной часов, больше тридцати двух тысяч прыжков. Э, Таких учений будет много. Мы максимально сейчас интенсифицируем учебную работу, боевую работу в войсках. И проводим такие учения, которые раньше не проводили. Поэтому таких учений будет много, и мы очень признательны Министерству инфраструктуры за то, что нам удалось отработать взаимодействие. Это очень ценно для нас.
Наплавний залізничний міст Ен Зе Ем п'ятдесят шість – унікальний транспортний засіб довжиною триста двадцять п'ять метрів, який забезпечує переправу через водні перешкоди залізничного транспорту та автомобільної техніки. Цю понтонну споруду у разі необхідності можна застосовувати не лише в інтересах оборони.
Когда условия наводнения в Западной Украине, он может быть развернут за двое суток, и мы можем остановить э, железнодорожное движение в гражданских целях.
За підсумками навчань, за сумлінну працю та особистий внесок у розвиток транспортної системи України було нагороджено кращих військовослужбовців.